Основою вуглецевих сталей є залізо. Залізо – один з найпоширеніших на землі металів, земна кора містить 4,2% заліза. Однак лише приблизно сорокова частина цієї кількості сконцентрована у вигляді родовищ, придатних для розробки. На поверхню земної кулі щороку випадають тисячі тонн метеоритної речовини, що містить до 90% заліза. Найбільший залізний метеорит Гоба знайдено в 1920 року, його маса становить близько 60 тонн. Цікаво, що залізо міститься в гемоглобіні, речовині, яка забезпечує киснем тканини живих організмів. Саме залізу кров завдячує своїм червоним кольором. Вперше залізо в крові людини виявив француз Мері. Загальна кількість цього елемента в крові людини становить усього від 3 до 4 грам. Сталь – це сплав заліза з вуглецем з вмістом вуглецю у сплаві до 2,14%. Вуглецева сталь, крім основи, заліза і вуглецю, містить постійні домішки до 0,4% силіцію, до 0,8% марганцю, до 0,07% фосфору і до 0,06% сірки. Манган є корисною домішкою. Він розчиняється у фериті, зміцнює його, утворює карбід, підвищує механічні властивості. Силіцій, кремній, також корисний, розчиняючись у фериті, підвищує його пружність, жорсткість. Сірка утворює із залізом легкоплавку евтектику, яка надає сталі червоноламкості, підвищує крихкість за температур гарячої обробки. Вона знижує стійкість сталі до спрацювання. Фосфор, навпаки, надає сталі холодоламкості, підвищує її крихкість за нормальної і, особливо, за знижених температур. Він також знижує ударну в'язкість сталі. У зв'язку з цим фосфор і сірка вважаються шкідливими домішками в сталях і суворо обмежуються. Цей вміст є одним із показників якості сталі. Вуглець є основним компонентом, який визначає будову і властивості вуглецевих сталей. Зі збільшенням його вмісту в сталі утворюється більше твердої складової – цементиту. Тому сталь стає міцнішою і твердішою, але менш пластичною. Кисень, азот, водень знаходяться в сталі у вигляді твердого розчину в фериті або утворюють хімічні сполуки, нітриди, оксиди, або перебувають у вільному стані у шпарах металу. Ці речовини називають випадковими домішками.
Вони зумовлюють зниження виязкості і пластичності сталі, підвищують її крихкість. Вуглецеві сталі класифікують за структурою, хімічним складом, призначенням, якістю, способом виробництва, способом розкиснення. За структурою сталь поділяють на доевтектоїдну, яка містить до 0,8% вуглецю, евтектоїдну, яка містить 0,8% вуглецю, заевтектоїдну, яка містить від 0,8 до 2,14% вуглецю. За хімічним складом сталі бувають маловуглецеві до 0,3% вуглецю, середньовуглецеві від 0,3 до 0,65% вуглецю, високовуглецеві від 0,65% до 1,35% вуглецю.
За призначенням сталь поділяють на конструкційну та інструментальну. Конструкційну сталь застосовують для виготовлення деталей машин і конструкцій. Вона повинна мати задовільні технологічні властивості і досить високу міцність, пластичність і в'язкість. Інструментальну сталь містить від 0,65 до 1,35% вуглецю. Використовують для виготовлення різних інструментів для обробки металів і металевих сплавів, а також деревини. За якістю сталі є звичайної якості з вмістом сірки до 0,06% і фосфору до 0,07%. Якісні – сірки не більше ніж 0,04% і фосфору не більше ніж 0,35%. Високоякісні – сірки не більш як 0,25% і фосфору не більше ніж 0,18%. За способом виробництва розрізняють сталі, виплавлені в електропечах, мартенівських печах, кисневих конверторах. За способом розкиснення сталі поділяють на киплячі, напівспокійні, спокійні. Вуглецеві конструкційні сталі звичайної якості застосовують для виготовлення металевих конструкцій і деталей машин та будівельних споруд. Сталь звичайної якості містить до 0,20% вуглецю, призначена для виготовлення деталей способом гарячої обробки куванням, штампуванням, зварюванням, прокатуванням, тобто такими способами, які змінюють структуру і механічні властивості матеріалу. Вуглецеві конструкційні якісні сталі відрізняються від сталей звичайної якості меншим вмістом сірки 0,04% і фосфору до 0,35%. Якісні конструкційні сталі виплавляють, як правило, в мартенівських печах, частково в електропечах і кисневих конверторах. Ці сталі призначені для виготовлення виробів, які піддаватимуться термічній обробці, тому регламентують масову частку хімічних елементів. Вуглецеві інструментальні сталі характеризуються високою міцністю і твердістю, тому їх використовують для виготовлення різальних, вимірювальних та інших інструментів.
Ці сталі містять від 0,7 до 1,3% вуглецю. Вибір марки сталі, високий клас точності виготовлення деталі, висока чистота обробки поверхонь і підвищення їх твердості, термічна обробка – це найважливіші чинники, які сприяють надійності і довговічності роботи деталей. Відповідно до названих критеріїв визначають конкретну марку сплаву для виготовлення деталі. Такий підхід матиме відповідний економічний ефект.